Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ні, це не клікбейт. Я дійсно вважаю, що промова Еммануеля Макрона в Сорбонні має потенціал стати поістині історичною. Я знаю, що багато хто з моїх колег і медійників часто зловживає е, такими маркерами, називаючи історичними якісь промови, які просто є емоційно забарвленими і в той чи інший момент спричиняють бурхливу суспільну реакцію, але тут зовсім інша історія. Бо ця двогодинна промова президента Франції є системною, обдуманою, структурованою і, можна сказати, візіонерською. Знаєте, ще навчаючись в університеті, здобуваючи, власне, освіту політолога, я прочитав багато промов видатних особистостей, і от коли я ознайомлювався з цим виступом Макрона, у мене мимоволі на підсвідомому рівні виникали якісь порівняння, і найчастіше ці порівняння були з фултонською промовою Черчилля, яка стала формальним початком відліку холодної війни. І, звісно, я можу помилятися, як і всі люди. Я ніколи не видаю свою думку як істину в останній інстанції. Вона завжди е, має підлягати сумнівам і обговоренню, але професійна інтуїція підказує мені, що це саме той історичний випадок. Але щось я трохи затягнув з передмовою, здається. Давайте перейдемо до конкретики і до розбору самої промови. ЄВРОПА може загинути. Саме з таким заголовком виходять зараз більшість матеріалів у світових медіа. І це не якесь там перекручування фактів чи виривання з контексту. Це цитата, яка достатньо правдиво висловлює основну думку, висловлену Еммануелем Макроном. Я навіть зараз зацитую. Нам потрібно визнати, що наша Європа смертна, вона може загинути. Все залежить від вибору, який ми зробимо, і цей вибір потрібно зробити зараз. Конкретно я зупинюсь на кількох важливих моментах, адже, повторюсь, промова тривала дві години, і, звісно ж, я вам переказувати її всю і розбирати тут не буду, тому що хто це буде дивитись? Я ж не Макрон, щоб мене слухали дві години, правильно? Перший компонент оборонний. За словами президента Франції, Європі необхідно створити єдину безпекову систему, монолітну та надійну, яка б могла е, убезпечити Європу навіть без участі Сполучених Штатів Америки. Мова не йде про об'єднання армій Європейського Союзу в єдину структуру, але про напрацювання єдиних алгоритмів, механізмів, систем підготовки кадрів, систему озброєння, повна уніфікація, щоб армії Європейського Союзу в цілому представляли собою єдину потужну монолітну силу. Ну і, звісно ж, в цій промові в контексті обороноздатності не могло обійтися без нас. За словами Макрона, я зацитую: «Не можна допустити, щоб Росія перемогла Україну, це умова нашої безпеки». Дуже світла думка, Еммануелю. Дуже шкода, правда, що нам довелось настільки довго доносити її до вас, пане президенте, та й до світу в цілому. Крім того, він говорив про необхідність підвищення кібербезпеки, ну, що очевидно в умовах сучасної війни і тих кібератак, які здійснює там Російська Федерація проти України, Китай, проти кого завгодно. Також згадав про важливість співпраці з Великобританією в безпековому плані, тому що після Брекситу, ну, ситуація так і не стабілізувалась. І це дуже важливо, тому що, ну, потенціал саме військовий Великобританії, він надзвичайно потужний. І окремо я б зупинився на економіці та торгівлі, адже е, тут фрагмент виступу є надзвичайно цікавим. Також зараз зацитую. Китай і С Ш А, найбільші економіки світу, більше не поважають правила відкритої міжнародної торгівлі, тому життєво важливо, щоб Є С боровся за власне місце. Ми не можемо бути єдиними, хто дотримується правил, написаних п'ятнадцять років тому. Ми надто наївні. Макрон озвучив те, що по суті знають всі, але публічно ніхто з європейських лідерів не наважувався про це говорити. Ну добре, ще критика Китаю, але критика Сполучених Штатів Америки. І я б дійсно не став недооцінювати важливості цих слів. Це серйозна декларація, певною мірою це виклик, це може бути реальним початком відходу від м'якого лібералізму до прагматичного реалізму, який настільки є необхідним в умовах сьогодення. Ну і також з приводу незручних тем, про які говорив в своїй промові Макрон, це відновлення контролю над кордонами. Макрон заявив, що необхідно створити політичну структуру, яка дозволить країнам-однодумцям приймати рішення щодо імміграції, боротьби з організованою злочинністю, тероризмом, наркоторгівлею і кіберзлочинністю. Ну і не можу обійтись ще без однієї красивої цитати пана Макрона. Бути європейцем – це не просто мешкати на землі від Балтики, Середземномор'я чи від Атлантики до Чорного моря. Це, це означає відстоювати ідею, яка ставить людину як вільну, раціональну та освічену особистість понад усе. Від Парижу до Варшави і від Лісабона до Одеси.
Ми маємо унікальне ставлення до свободи та справедливості. Тобто ось ця рамка візіонерської концепції Еммануеля Макрона, вона за умовчанням включає до неї Україну. Ну і в цілому цю промову Макрона можна назвати логічним, послідовним кроком, адже він давно розробляє концепцію стратегічної автономії Європейського Союзу від Сполучених Штатів Америки. Раніше це було лише в, в контексті якихось ідей і розмов, але чим більшою стає вірогідність повернення Дональда Трампа в Білий дім, тим меншою є певність європейських лідерів в тому, що вони можуть покладатися на Сполучені Штати Америки як на сталого союзника. І багато подій, які відбуваються в світі, і не в останню чергу та затримка, яка була з допомогою для України, вони підштовхують їх до того, щоб прийняти цю концепцію. І те, насправді, як вона позитивно була сприйнята внутрішньою аудиторією Франції, а це насправді так, підштовхує їх до цієї концепції ще й з таких, ну, егоїстичних політичних цілей, адже зараз є криза лідерства, праві популісти, євроскептики набувають популярності, їм не вистачає рішучості від ліберальних політиків, і ось це може бути та рішучість, але в існуючій демократичній, прагматичній концепції. Мені дуже цікаво, як буде розвиватись ця історія, і чи не помилився я в оцінці масштабу цієї промови. Свою думку ви обов'язково напишіть в коментарях. І взагалі дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку. Якщо бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в коментарях. А поки не прощаємось.